Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про найчастіші помилки, які взагалі люди допускають, коли вони вдягаються влітку. Це такі стильові помилки, які дуже часто люди допускають, коли вони вдягаються влітку, в одязі, у аксесуарах, у поєднанні різних фактур і таке інше. І це те, що, по-перше, дуже легко виправити, по-друге, це те, що ще й частіше за все є частиною якогось міфу по тому, як треба вдягатися. А по-третє, це ще й те, що дуже сильно псує загальний вигляд вашого луку і дуже швидко можна виправити. Тому я вважаю, що просто після цього відео можна буде за секунди змінити ваші луки на краще, звичайно, якщо вам хочеться. Як завжди, якщо вам комфортно у тому, що ви носите, якщо вам здається, що це просто класно, якщо вам подобаються ваші луки, це просто відео з рекомендаціями, які можна додавати до свого стилю, а можна пропустити. І з цим ми з вами починаємо. І, як завжди, у мене декілька оголошень. <laughs> По-перше, я хочу нагадати, що, як завжди, під час цієї війни Росії на території України всі посилання на допомогу українцям, біженцям, а також Збройним силам України у нас будуть в інфобоксі під цим відео. І, по-друге, у мене є дуже класне і дуже важливе оголошення щодо нового вебінару на нашій освітній платформі «Modeisme».
Привіт! Мене звати Антон Яременко. Я піар-директор бренду Качоровська, а також автор першого довідника про українську моду. 22 серпня разом з Маргаритою Мурадовою ми проведемо вебінар на тему Fashion Forecasting, на якому ви зможете дізнатись про історію модного прогнозування, макро- та мікротренди, а також те, що впливає на їх формування, сфери, в яких застосовується fashion forecasting, а також обговоримо моду як індикатор політичного та соціального життя. Доєднуйтесь до нас і зустрінемось на вебінарі.
Отже, топ-5 найбільших стильових помилок цього літа. І, якщо чесно, кожного літа. І я спостерігаю взагалі ці помилки щоразу. Ось просто щоразу. Не тільки в Україні, звичайно, взагалі, як я подорожую за кордоном, луки, які я бачу в онлайні, в Америці, Європі, таке інше. І перший з них – це супер-супер часта така помилка, коли люди вдягають total look в одному стилі. І частіше за все це я бачу людей, які вдягаються в стилі бохо або в дуже класичному слеш жіночному драматичному стилі. Взагалі, коли у тебе є певна естетика, це класно, коли тобі подобається певна естетика або певний стиль. Але коли ти вдягаєш весь лук у одному стилі, то цей лук починає виглядати як такий сценічний костюм або костюм, коли ти йдеш на якесь святкування Хеллоуіну. <laughs> Тому, взагалі, більшість часу я вважаю, що має бути баланс в луках в плані стилю.
Тобто, якщо у вас є перший такий prominent або певний стиль, який вам подобається, який ви хочете транслювати, це прекрасно. Але я б сказала, що правило 80 на 20 – це найкращий підхід для того, щоб його балансувати. Тобто ви полюбляєте, наприклад, бохо стиль. Бохо – це сучасна, більш fancy адаптація хіпі стилю переходу з 60-х у 70-ті. Якщо вам це подобається, ви берете, скажімо, 80% вашого луку в одному стилі і 20% в іншому, або 20% просто в супер базових речах. І тоді ви отримуєте цікавий, глибокий 3D збалансований лук. Тобто, якщо у вас більшість бохо, і це буде, наприклад, бохо-топ, і бохо якісь плетені сандалі, і ще й бохо плетена сумка, то тоді давайте вдягнемо джинси або джинсові шорти, або низ якийсь, який не буде у цьому стилі. Наприклад, якісь шовкові або сатинові штани, або це може бути денімова спідниця, або це можуть бути класичні штани, або класичні шорти-бермуди. Тобто щось, що буде з точки зору стилю більш полярне до бохо, і таким чином буде балансувати цей стиль. І я би сказала, що для більшості людей в їх голові сприйнятті, коли ти вдягаєш все в одному стилі, це більш проявляє цей стиль, але насправді це виглядає як масло масляне, коли ти не відрізняєш одне від одного і нема нічого іншого для контрасту, щоб зрозуміти, що це певний стиль. І приклад, який я завжди наводжу, це приклад з дрібкою солі, яку ви додаєте у солодкий якийсь варіант випічки, або торт, або що завгодно. Ця сіль, вона відіграє роль балансу у цій страві. І так само, коли ми додаємо полярну невеличку річ в наш total look в одному стилі, ми навпаки його підкреслюємо на контрасті цієї полярної речі. Я сподіваюся, що я зрозуміло зараз пояснила. Я обов'язково покажу приклади, як я би рекомендувала не вдягатися і як би я рекомендувала вдягатися. Друга помилка, супер часта, яку я бачу, це коли, по-перше, одразу треба сказати, що ми влітку не так багато з точки зору кількості речей вдягаємо. А по-друге, навіть та кількість, яку ми вдягаємо, вона частіше за все дуже м'яка. М'які варіації сорочок, штанів, спідниць, суконь, м'які сумки, і там лише взуття, воно якесь сформоване. І за рахунок цього образ може виглядати занадто м'яким і неструктурованим, тобто з точки зору форми незбалансованим. Тому я би рекомендувала звертати на це увагу і обирати речі, хоча б одну річ у вашому луці, яка буде балансувати цю структуру, додавати структуру у ваш м'який, такий овальний, неструктурований образ. Що я маю на увазі? Наприклад, у вас є лляна сорочка, а також ляні або якогось іншого матеріалу штани. До цього ви додаєте будь-яке взуття, наприклад, в'єтнамки на платформі у стилі Zara Ginza.
І до цього, замість, наприклад, сумки хобо, яку можна вдягти, я би додала більш структуровану сумку тоут або структуровану сумку через плече у стилі Celine Box. Для того, щоб, знову ж таки, у нас був баланс форм і пропорцій в образі. Або, наприклад, у вас є якась м'яка варіація топу, сорочка або кроп-топ, і тоді знизу ми б вдягли якісь структуровані костюмного типу штани. І я би, до речі, в більшості образів, тому що більшість образів точно буде м'якою, я би замість таких м'яких летючих лляних штанів, які б я залишила для пляжу, в місто вдягала би більш структуровані, зшиті у форматі костюмної конструкції міські льняні або бавовняні штани, які будуть, по-перше, тримати форму і структуру образі, будуть формувати фігуру краще, тобто візуально будуть ноги виглядати стрункішими, силует буде довшим і там тільки одні плюси. І до цього всього тоді можна спокійно додавати будь-який м'який топ, будь-яку м'яку сумку, і ви будете отримувати структурований образ. І в більшості разів, взагалі, я би сказала, на літо низ я би рекомендувала обирати більш структурований. Структуровані спідниці, структуровані бермуди такого костюмного типу, структуровані штани для того, щоб дозволяти собі більш м'який верх. Ще одна дуже часта помилка – це взагалі частина міфу, який досі чомусь існує, про те, що треба завжди мечити колір взуття з кольором сумки. В деяких випадках це абсолютно ок, але це, по-перше, не є правилом, а по-друге, особливо, коли у вас більш мінімалістичні образи, коли ви ще й мечите взуття до сумки кожного разу, ви їх візуально спрощуєте. І не для всіх, і в більшості взагалі випадків це не дуже прикольно виглядає, не дуже завершено. І, звичайно, ми не так багато шарів вдягаємо влітку, тобто завершеність наших образів точно падає. А коли ви додаєте ще й буквально дві ідентичні візуально для ока речі знизу і зверху, ви не допомагаєте собі у тому, щоб завершити свій образ. І якщо, звичайно, ваша комфортна ступінь завершеності образу це типу 50-60, це ок. Але якщо ви звикли, щоб у вас ступінь завершеності була 70, 75, 80 і більше, то тоді в більшості випадків я би радила все ж обирати речі, особливо аксесуари різного кольору, для того, щоб вони також поглибляли і завершували образ. Ще одна така помилка, я її менш, якщо чесно, бачу у нас в Україні, але просто розповім, тому що мені здається, що це цікаве явище. Я більше бачу в Америці і взагалі в локації, яка постійно вигадує якісь нові фішки для того, щоб їм було не так легко жити, <laughs> мені здається. У них постійно щось core, cottagecore, mermaidcore. Вони вигадують постійно якісь естетики, Яким повністю потім заповнюють своє життя. І це дуже стосується стилю. У них зараз дуже популярна естетика mermaidcore, тобто естетика русалоньки у одязі, у фактурах, у матеріалах. У них популярна дуже естетика зараз coastal cowgirl, мікс якогось дикого заходу і також якогось prairie style, такого трішки рустикального стилю. І вони всі свої луки буквально роблять в одній естетиці, що для мене особисто, по-перше, не дуже цікаво, і після десь третього луку це дуже очікувано, ти розумієш, що ти будеш вдягати, і це для людини, яка любить експериментувати, не дуже класна тема. А по-друге, ти настільки намагаєшся імплементувати цей тренд, що стаєш схожим на абсолютно всіх. І по-третє, у нас постійно, особливо у дівчаток, може змінюватися настрій навіть протягом дня декілька разів на день. І тому, коли ти себе і своє життя підпорядковуєш одній естетиці на весь сезон, або навіть рік, або півроку, мені здається, що таким чином ти себе ув'язнюєш у цій естетиці. І, звичайно, люди ж починають купляти речі тільки у цій естетиці, а потім у тебе повний гардероб речей в естетиці, яка десь через півроку, рік вже буде не актуальна, і це просто не дуже розумний вибір. Тому я би, звичайно, експериментувала з різними підходами, з різними стилями, але звертала увагу на те, щоб у мене був розмай різних естетик, стилів і напрямків в моєму гардеробі, для того, щоб я, по-перше, завжди розуміла, що я можу виразити свій внутрішній стан через одяг, а по-друге, для того, щоб я відчувала себе вільною у цьому процесі. I suggest going for a couple of options in different colors. One of the most popular prints is definitely Pucci print. These are basically a sunflower shoe. This is a summer in a shoe for me personally, with a buttoned silky shirt with some heels and a clutch for the evening. Both of these things could be worn separately and also together with some heels and some sandals for the day. І остання дуже часта помилка, яка трапляється саме влітку, тому що ми частіше за все маємо певні матеріали, до яких ми звикли влітку. Це частіше за все льон або це бавовна, тобто більш натуральні таке інші матеріали. Ми створюємо образи лише в одному матеріалі або фініші. І це частіше за все дуже його спрощує. Тобто, наприклад, тотал лляний лук. Це ок, але коли ми, наприклад, до цього ж тотал лляного луку додали би трішки шкіри, шкіряний пасок і трішки замші, замшова шкобосумка, Ми би таким чином поглибили би за рахунок фактур та фінішів наш образ. І це стосується всіх варіацій матеріалів. Наприклад, якщо б до тотал лляного луку замість лляної сорочки ми би додали шовку або сатинову, ми би таким чином додали трішки різні фініші. Щось, що віддзеркалює світло, наприклад, сатин, шовк і будь-які такі матеріали з подібними властивостями, і щось дуже матове. І це взагалі універсальне правило. І це також стосується наших hardware, тобто нашої фурнітури. Наприклад, фурнітура на паску у нас золота, а фурнітура на сумці у нас срібна. У нас срібний годинник і золотий якийсь варіант браслету, або золоті сережки, або золота каблучка. І це, знову ж таки, по-перше, міф про те, що треба вдягати лише одну фурнітуру у всьому образі, це неправда. І по-друге, знову ж таки, ми звертаємося до того моменту, що у нас влітку менш завершені образи, просто за рахунок того, що речей в образі набагато менше. Тому всі методи, якими ми можемо користуватися, які нам будуть покращувати завершеність образу, це один з них, і ними треба користуватися для того, щоб навіть базові, навіть мінімалістичні образи виглядали більш завершено, цікаво і поглиблено. І на сьогодні це все. Всіх люблю, цілую, прекрасного нам всім літа. Слава Україні! З вами була Рита.